Twój StartUp.
Привіт всім! Мене звати Аліна.
Мене звати Валерія.
І сьогодні ми вам детальніше розповімо про співпрацю з нашою фундацією. Що являє собою фундація і яка її основна мета?
Фундація – це місце, де ви можете вести власний бізнес, не відкриваючи свою фірму. Ми надаємо вам можливість використовувати наші реєстраційні дані та вести свою діяльність за підтримки фундації.
В чому полягає співпраця з фундацією та хто може з нами співпрацювати?
Співпраця полягає у всебічній підтримці наших клієнтів з боку фундації. Наша власна C R M-система, корпоративний рахунок, бухгалтерський облік, юридичні консультації, маркетингові та різного виду ай ті-тренінги допоможуть вам розвинути свої навички. А додаткова можливість користуватися нашими офісними приміщеннями – це те, що ми надаємо, щоб бізнес наших клієнтів розвивався швидко та ефективно. Співпрацювати з фундацією може кожен, але кожну конкретну сферу діяльності краще обговорити з нашими координаторами.
Чому мене має зацікавити співпраця з фундацією?
Насамперед тому, що розпочинати свою діяльність з нуля – це доволі складно, і для цього варто звернутися до безлічі фахівців у кожній окремій галузі. По-друге, співпрацюючи з фундацією, ви маєте мінімальний ризик, тому ви можете спробувати втілити в життя свої найбожевільніші ідеї. І наостанок, але не менш важливе, це вартість. Вартість ведення бізнесу з фундацією набагато нижча, ніж ведення своєї власної фірми.
Яка ціна ваших послуг?
Ціна постійна і аж ніяк не залежить від вашого доходу. Оплата за послуги складає триста п'ятдесят злотих на місяць, якщо вам потрібна допомога в легалізації перебування або ж роботи у Польщі.
Чи може клієнт за меж Європейського Союзу співпрацювати з фундацією?
Звичайно, ми співпрацюємо з клієнтами з усього світу. У нас є кваліфікований відділ легалізації, який займається питаннями, пов'язаними з оформленням вашого легального перебування та роботи.
Які податки мені доведеться платити і в який спосіб?
Оскільки наші клієнти працюють за підтримки фундації, ми сплачуємо податки від вашого імені. Ваш координатор і бухгалтерія стежать за тим, щоб усе було правильно, і допомагають контролювати ці процеси. З вашого заробітку відраховується прибутковий податок, який ми можемо знизити аж до шести відсотків, а в деяких видах діяльності ви додатково будете звільнені від П Д В.
Як мені почати співпрацю з фундацією?
Це просто. Відвідайте наш сайт wurstartup крапка e u, виберіть розділ «Контакт», там ви знайдете наші контактні дані. Ви зможете зателефонувати нам або залишити повідомлення, щоб ми могли зв'язатися з вами. Наші координатори проконсультують вас і дадуть відповіді на всі питання, що вас цікавлять. Вам просто потрібно підписати наш договір про співпрацю та заповнити декілька форм. А ми подбаємо про все інше.